Житлові приміщення у колишньому гуртожитку в Нововолинську по вулиці генерала Шухевича нині приватизовані. Цей двоповерховий будинок без відповідної документації добудувала Надія Януш. Жінка каже, у 1996 році отримала дозвіл на добудову окремого входу та кухні. Як з цього вийшло два поверхи, говорить таке.
Але з часом, так як воно неякісне було, то бо ж то ще за совєта, чи як там, трохи крали той цемент, неякісно було збудоване. І вона мені стала текти, і ступеньки розвалились. І я думаю, ну поладжу. Але вони мені не дозволили, і я поладила самовольно. Ну і ото так вийшло.
Ту хату розібрати. Розібрати, щоб її близько, то черяк на задній, будемо сказати, на цей дом, то черяк.
Ми купили ту квартиру років 5, то вже вона була, ну, це вже була пристройка. Якби вона ту кришу якось би зняла, а там нема ні сонця, ні нічого немає. Мені не добре.
Голова ОСББ Яна Никитюк каже, у 2016 році після створення об'єднання жінка добудову не приватизувала.
Жіночці ми відразу сказали, що вона робила документи.
Нині жителі ОСББ повернулися до цього питання, бо не можуть отримати кошти на утеплення будинку за програмою енергоефективності, каже Яна Никитюк.
На березень місяць будинок йде на утеплення. І якби ми не підняли технічний паспорт будинку, <laughs> що він не має його, просто йдуть сходинки. Я їй пояснюю, що ми не можемо утеплити ваш будинок, поки ви його не приватизуєте і не узаконите. Вона категорично відмовляється.
Начальник міського відділу Держбудконтролю Сергій Гальчик телефоном розповів Суспільному. Провели позапланову перевірку, склали припис про порушення законодавства та виписали штраф на суму 8,5 тисяч гривень.
Необхідно, по-перше, оформити документацію на земельну ділянку, на якій розташована дана будівля. Після цього оформити проектну документацію, затвердити її і подати повідомлення на початок будівельних робіт до ДБК. Після цього будівництво є законним, після цього оформити технічний паспорт і подати декларацію про готовність об'єкта до експлуатації, зареєструвати його в державного реєстратора. Це вся процедура. Рахую, що повністю на всю документацію десь приблизно 1,5 роки.
Сергій Гальчик каже, штраф жінка не оплатила, має на це 15 днів. Власниця Надія Януш говорить, штраф не оскаржуватиме, буде оформляти документи.
Я хочу, щоб мені допомогли узаконити.
Тетяна Біскуп, новини на Суспільному, Волинь.